Божі слова на кожен день. Робота, яку здійснює Бог, відрізняється період від періоду. Якщо ти маєш великий послух роботі Бога на одному етапі, а на наступному твій послух його роботі слабкий, або ти неспроможний до послуху, то Бог тебе залишить. Якщо ти йдеш у рівень з Богом зараз, коли Він робить цей крок, то ти мусиш не відставати й тоді, коли Він підійметься на крок вище. Лише тоді ти будеш людиною, покірною Святому Духові. Оскільки ти віриш у Бога, ти мусиш залишатися незмінним у своїй покірності. Неможливо просто слухатися, коли тобі захочеться, і не слухатися, коли бажання немає. Такий послух Бог не схвалює. Якщо ти не можеш іти в рівень з тією новою роботою, у якій я беру участь, і продовжуєш далі триматися за колишні висловлювання, то як у твоєму житті може бути якийсь розвиток? Божа робота полягає в тому, щоб забезпечувати тебе необхідним через Його слова. Коли ти коришся Його словам і приймаєш їх, Святий Дух обов'язково працюватиме в тобі. Святий Дух працює саме так, як я говорю. Роби, як я сказав, і Святий Дух буде негайно в тобі працювати. Я випускаю нове світло, щоб ви його споглядали, ведучи вас у світло сьогодення. І коли ти ввійдеш у це світло, Святий Дух відразу працюватиме в тобі. Можливо, є такі вперті люди, які кажуть: «Я просто не буду виконувати того, що ти кажеш». У такому разі я скажу тобі, що ти вже дійшов до кінця шляху. Ти висох, і в тобі вже нема життя. А тому для того, щоб відчути зміни у своєму характері, немає нічого важливішого, ніж іти в рівень з теперішнім світлом. Святий Дух працює не лише у певних людях, яких використовує Бог, але крім того й у церкві. Він може працювати в кому завгодно. Можливо, він працює в тобі в даний час, і ти відчуєш цю роботу. Упродовж наступного періоду він може працювати в комусь іншому, і в такому разі ти мусиш поквапитися підтримувати ту роботу. Чим ближче ти тримаєшся теперішнього світла, тим більше може зростати твоє життя. Незалежно від того, якою є людина, якщо Святий Дух у ній працює, то ти мусиш дослухатися до неї. Відчуй її досвід на собі, і ти отримаєш ще вищі здобутки.
Таким чином ти удосконалишся значно швидше. Це шлях удосконалення людини та засіб, за допомогою якого зростає життя. Шлях до вдосконалення досягається твоїм послухом роботі Святого Духа. Ти не знаєш ні того, через яку людину Бог працюватиме над твоїм удосконаленням, ані того, через яку людину, подію чи річ Він дозволить тобі щось здобути чи побачити. Якщо ти зможеш ступити на цей правильний шлях, то це свідчить про те, що є велика надія, що Бог тебе зможе вдосконалити. Якщо ж не зможеш, то це свідчить про те, що твоє майбутнє похмуре і безпросвітне. Ставши на правильний шлях, ти отримаєш откровення в усьому. Незалежно від того, що Святий Дух відкриває іншим, якщо ти йтимеш далі, щоб на основі їхніх знань отримати власний досвід, то цей досвід стане частиною твого життя, і завдяки цьому досвіду ти зможеш задовольнити інших. Ті, хто забезпечує інших, бездумно повторюючи чужі слова, це люди, які не мають жодного досвіду. Ти мусиш навчитися знаходити через просвітлення та освічення інших людей способи практичного застосування, перш ніж зможеш почати говорити про свій власний фактичний досвід і знання. Це принесе твоєму життю більшу користь. Так ти маєш переживати це на власному досвіді, підкоряючись усьому, що походить від Бога. Тобі слід шукати Божої волі в усьому та здобувати в усьому для себе науку, щоб твоє життя могло рости. Така практика дає найшвидший розвиток. Святий Дух просвічує тебе через твій практичний досвід та вдосконалює тебе через твою віру. Чи дійсно ти бажаєш бути вдосконаленим? Якщо ти дійсно бажаєш, щоб Бог тебе вдосконалював, то тобі стане хоробрості відкинути свою тілесність. Ти зможеш виконувати Божі слова і не будеш пасивним чи слабким. Ти зможеш коритися всьому, що походить від Бога, і всі твої дії, вчинені привселюдно або на самоті, будуть такими, що їх можна буде представити Богові. Якщо ти чесна людина та практикуєш істину в усьому, то ти будеш удосконалений. А ті лукаві люди, які перед іншими поводяться певним чином, а за їхніми спинами інакше, не бажають бути вдосконаленими. Вони всі сини загибелі та руйнування. Вони належать не Богові, а сатані.
Вони не ті люди, яких обрав Бог. Якщо твої дії та поведінка не можуть бути представлені перед Богом, і на них не може дивитися Божий Дух, то це доказ того, що з тобою щось не так. Лише в тому разі, коли ти прийматимеш суд та кару від Бога і дбатимеш про переміну свого характеру, ти зможеш стати на шлях удосконалення. Якщо ти справді бажаєш, щоб Бог тебе вдосконалював і готовий виконувати Божу волю, то тобі слід коритися всій Божій роботі без жодного слова нарікання, без намагань оцінювати Божу роботу або судити про неї. Це мінімальні вимоги для того, щоб бути вдосконаленим Богом. Обов'язкова вимога для тих, хто бажає бути вдосконаленим Богом, така: діяти від серця, яке любить Бога в усьому. Що означає діяти від серця, яке любить Бога? Це означає, що твої дії та твоя поведінка зможуть бути представлені перед Богом. І оскільки твої наміри правильні, то навіть незалежно від того, правильні чи неправильні твої дії, ти не боїшся показати їх Богові або своїм братам і сестрам, і ти насмілюєшся присягнути перед Богом. Ти мусиш представити на розгляд Богові кожен свій намір, кожну думку та ідею. Якщо ти чинитимеш так та ступиш на цей шлях, то прогрес у твоєму житті буде швидким.